Так, не все так пішло добре, тому що почалась тривога. От почуйте, цей звук волає. Чуєте звук? І от для тих людей, хто живе не в Україні, зрозуміти просто цю напругу, цей піздець, який ми переживаємо. Да? Замість того, крім того, що в нас є певні задачі і проблеми по життю, на нас навалюється ще якесь, ну, це взагалі важко описати словами, якась дурня. І, ну, <laughs> якби так, у нас таке життя. А от я просто вам хочу сказати, що це набагато складніше, якби ми жили в інших країнах.